Дивимося останній старший аркан – це світ. Що ж, почнімо. Ключові слова: повна гармонія, краса, винагорода, відданість, наполегливість. Що сам говорить автор? Це молода жінка, що перемагає, повертається до міста після успішної подорожі навколо світу. Під час подорожі вона набула надзвичайних навичок, і цей досвід перетворив її на прекрасну русалку, прикрашену дорогоцінними артефактами, отриманими під час подорожі. Вона святкує винагороду за свою наполегливу працю та старанні зусилля. Танцюючи від захоплення, русалка радісно крутить у руках дві свічки, що горять з обох кінців. Прикрашених коштовностями краб на її нашийнику уособлює її відданість та наполегливість. Її велична корона з перлів та мушель символізує життєво важливу роль, яку її розум відіграє у її досягненні і її амбіціях. Русалка вдячно дякує Всесвіту за те, що він провів її через Одіссею по суші та морю. Вона вказує пальцем, що свідчить про її відповідальність божественній енергії. Ці стосунки дозволили їй подолати морські перешкоди, зміцнивши її дух під час негараздів. Сьогодні вона повертається додому, очищена пережитими труднощами. Сонце, що сяє на задньому плані, втілює її щойно пробуджену свідомість. Воно сходить над містом і спокійно спостерігає за вітрильним судном, що пливе водами підсвідомого океану. І як корабль, русалка повернулася до місця походження, готова передати свої морські знання всім громадянам. Символізують різні аспекти її просвітленої подорожі. Навчившись опановувати свої емоції, вона розвинула силу проборкування диких звірів, сумніву та страху. Вище дві риби вистрибують з води в повітря, залишаючи позаду плинний комфорт свого стану мрії. Русалку, які як втілювати власні приховані думки та бажання в реальність, прориваючи їх крізь поверхню її обмежень. Великий уробос, що оточує русалку, розділяє час і події. Поза колом ми бачимо похмурне минуле русалки, вкрите темрявою, рамлене безплідними деревами. Поки всередині величне видіння теперішнього моменту має величне видіння теперішнього моменту, змієподібний Уроборос пожирає власний хвіст, вказуючи на що завершення одного циклу лише знаменує початок іншого. Завершивши свою світову подорож, русалка готова розпочати натхнення майбутнього, спотворене безкінечними можливостями. В реальності це те, що момент відбувається святкування, такі амбіції, благородні мрії здійснюються лише після того, коли людина активно буде їхні прагнути, вона пройшла шлях, вона вже, знаєте, пройшла якісь уроки, кармічні уроки, багато чого зрозуміла. І нарешті велика масштабна глобальна мрія здійснилася. Потрібно розуміти, що успіх не прийде до вас випадково, і небеса не будуть даруватимуть вам як просто як божественний дар, просто так, щоб ви захотіли. Мати себе потрібно здобути цю незалежність, Людина може бути самодостатня і гармонійна, вона грає жодних ролей, вона природна у своїх проявах, вона може бути розкута у рухах, вільна собою, і тому може розташовувати дуже близько до себе оточуючих, вона притягує, так скажімо, їх, як і до себе оточуючих притягує, так і оточуючі до неї притягується. Тобто вона може бути екстравагантною, вона завжди знає, що якщо мені це потрібно, я цього досягну. В цьому вона має таке, знаєте, особливе почуття гумору, повна гармонія, краса. В деяких аспектах може трошечки зацикленість бути на собі, але це так, в мінусі, і їй подобається оця свобода, вільність її, що ніхто її не прибирає. Якщо ми говоримо про стосунки, то тут парність людина досягла того рівня, коли при одному. Тобто, якщо ми дивимося на самотню людину, розуміємо, що, можливо, у людини закінчиться якийсь цикл, і вона може познайомитися. Або інша сторона медалі – це те, що дійсно їй дуже добре одному. Також це можуть бути часто стосунки з людьми в великих відстанях, і може бути іноземець, з інших країн може бути людина, або з іншого міста, з двох самодостатніх особистостей, що завжди непросто, але цікаві. Це може бути такий духовний союз, вони розвиваються, вони стають, знаєте, одним цілим, вони доповнюють один одного, вони приймають один одного такими, якими вони є. Їх мало турбує думка оточуючих, бо вони розуміють одне одного. Це саме головне. Також, якщо ми говоримо про секс на такому рівні, це у них не головне, але він чудовий, він гармонійний, він прекрасний, він пристрасний. Ключовий момент – це щоб було комфортно обом. В першому місці у них стоїть не просто якесь там збудження, пристрасть або тіло, у них стоїть особистість, яка ти людина, які ти відчуваєш зараз почуття. Тобто, знаєте, ось ця глибина, робота, гроші, справа. Ви займаєтеся якраз своєю справою, вам добре, гроші достатньо на життя. У будь-якому випадку все відбувається так, як ви хотіли. Розуміння того, що вам потрібно зробити, як вам це потрібно робити. В цей момент безробітня, то розслабитися, вона буде. Пов'язана з організацією подорожей, також може бути пов'язана робота, або це може бути туристи, або якісь турагентства. Робота в глобальних корпораціях, підрозділи яких розкидані можуть бути по всьому світі, або можуть це постійні якісь відрядження і тому подібне. Це знання мов, тому вчіть мови, щоб працювати на роботі ваші мрії. Дев'яте. Людина відчайдушно протиставляє себе світові, йде проти громадських норм. Усі його зусилля спрямовані на те, щоб довести, що він індивідуальний, не такий, як всі, але рано чи пізно він може прогнитися. У критичному варіанті людина в голові своя фантастична картина світу, і він живе в теорії змов. Карта дня плюс порада. Потрібно розпочати свій цикл Уже від сьогоднішнього дня все чудово, така успішна кульмінація наполегливої праці, зусиль, старань. І воно все реалізується. Також ця карта може зображувати момент святкування, здійснення амбіцій, веселощі. Наполегливими, знаєте, що просто так до вас нічого не прийде, як я вже до цього сказала, не склавши руки. Поки світ рухається навколо вас, час іде, тому потрібно рухатися і діяти. Ставити пріоритети, які вам комфортні прямо зараз.
Потрібно розширювати кордони як в прямому значенні, так і переносному.